Який зовні нагадує маленького дракончика або яйце дракончика. Цей фрукт колись подарував людям Будда. Бачите? Він навіть пахне помідорою. Усім привіт! З вами Віктор Бронюк, а це означає, що ви на каналі ВіБро. Ми продовжуємо наш тропічний лікбез і говоримо з вами про те, як правильно споживати і що корисно містять в собі екзотичні фрукти. І розпочнемо ми сьогодні нашу розповідь із такого екзотичного фрукта, який зовні нагадує маленького дракончика або яйце дракончика. <laughs> Ви не помилились, тому що називають драконій фрукт або по-простому пітая, або ж пітахая. Може бути він двох виглядів, двох кольорів, або світло-рожевий, або жовтий. Це плід сімейства кактусових, до речі, дуже низькокалорійний. Хто любить сидіти на дієтах, це незмінний атрибут має бути у вашій кухні. Ну, а що ж в нього всередині і як його правильно їсти, давайте зараз розберемося. Всередині він має бути білого кольору. От. І має ось такі, бачите, наповнений зернятками. На запах щось схоже на алоє або на кактус. Все ж таки нагадаємо, що він із родини кактусових. Як його їсти і з чим його їсти? Можна використовувати його як звичайний фрукт, а можна робити салати. Рецептів, до речі, досить таки багато, поєднання із м'ясом, з різного роду салатами. Як його нарізати правильно? Ну, можна звичайним способом. Ріжемо на двоє, потім на четверо. Далі отак от по підшкірочку ножиком прорізаємо, нарізаємо на маленькі шматочки. Знавці кажуть, що жовта пітахая, от власне такого кольору, золотистого, вона називається Gold і вона трошки солодша, ніж червона, тому червону все ж таки краще використовувати для приготування салатів. Вона має такий кисло-солодкий смак. А якщо ми говоримо про десерти, то все ж таки краще використовувати от таку от Gold. До речі, дуже корисна тим, хто страждає на цукровий діабет і взагалі хвороби кишково-шлункового тракту. Якщо вірити всьому тому, що написано в доступній літературі, то кажуть, що це цілий такий колодязь здоров'я, натхнення і прекрасних вітамінів і мікроелементів. Так що смачного! Ще один цікавий екзотичний фрукт, який можна побачити на полицях наших супермаркетів, це такі теж, знаєте, яйця маленького дракончика, або як його називають, лічі. Батьківщина його Далекий Схід, Китай, хоча вирощують на сьогоднішній день його і в Африці, в Америці. І якщо вірити такій суперечній інформації, навіть деякі мічуріни вирощують його у нас в Україні. Що це таке? Це, в принципі, зовні має таку тверду шиповану шкірочку, яка легко знімається. От.
Можна надрізати, можна просто розламати. От, і всередині, якщо фрукт стиглий, він досить таки гарно чиститься. Ми можемо побачити таку желеподібну масу, схожу візуально на полуницю, але такої от формі, бачите? От. Вона має бути, коли фрукт стиглий, або білого, або трішки рожевого окрасу. Давайте розріжемо і подивимося. Всередині має бути кісточка. Ось така от кісточка. Знаєте, на смак нагадує апельсин. Таке щось, ну, особисто мені, як виноград з апельсином. Але дуже смачно, в міру солодке, в міру кисле. До речі, знову ж таки, можна вживати в ньому досить низький глікемічний індекс тим, хто хворіє на цукровий діабет або різного роду хвороби кишково-шлункового тракту. Так що вживайте цей прекрасний фрукт в свій раціон. Не бійтеся такого зовні страшненького фрукту, але всередині дуже смачний, дуже апетитний. Посажу вазон. Може, виросте. Я думаю, що багато хто з вас неодноразово чув слово таке карамболь. Таку назву має фрукт, який ще називають зірковим фруктом. А зірковий тому, що якщо дивитися його в такому от профільному розрізі, він схожий на зірку, він має 5 кутів. От, називається він карамболь. Батьківщина цього екзотичного фрукту – це Індія. Хоча на сьогоднішній день його вирощують і в Ізраїлі, і в Африці, і в Америці, і в багатьох країнах. Про корисність цього фрукту можна говорити дуже багато. Він містить всі вітаміни групи Б, А, але як його правильно їсти? Його можна просто споживати як окремий фрукт, і чим він має жовтіший окрас, чим він м'якший на дотик, тим він буде солодший. Якщо фрукт має таке більш зелене забарвлення і більш твердіший на дотик, то це означає, що він ще не зовсім стиглий. Значить, можна його вживати, звичайно, як звичайний фрукт. От, нарізають його так от поперек, тому що він має от таку от форму зірочки. Бачите? Можна робити з нього соуси, можна робити джеми, а ще можна прикрашувати коктейлі. Беремо в руки бокал, так от ставимо, бачите, досить таки гарно виглядає. Ну і скуштуємо.
Навіть не можу сказати, з чим асоціюється. Ну, мені особисто це такий трохи смаку огірка, але з лимоном. Ну, він вартий того, щоб його скуштувати. До 1967 року цей фрукт, який зараз в мене в руках, мав назву томатне дерево. З 1967 року його почали називати томарілло. Він навіть пахне помідорою. І дійсно має візуальну схожість із томатом. Цей фрукт дійсно можна використовувати в кулінарії. Його можна як смажити, так і їсти сирим. Можна з нього готувати різного роду соуси, можна готувати добавки. Одним словом, досить таки універсальний фрукт. В кулінарії окремих країн цей фрукт додають в соуси до лазаньї і до паст. Одним словом, це досить таки універсальний розповсюджений фрукт, який в нашій гастрономічній культурі тільки, можна сказати, що з'явився. Як же його правильно все ж таки їсти? Ну, по-перше, його потрібно очистити від шкірки, тому що, на відміну від помідорів, шкірка в нього має досить неприємний смак. Це можна зробити декількома способами. Можна просто взяти так от за корінчик, встромити на декілька хвилин до окропу, шкірка ошпариться, далі гострим ножом її обдерти, а далі вже сам фрукт нарізати і готувати його. Можна просто, звичайно, почистити, як будь-який інший фрукт. Відрізаємо корінчик. Бачите, навіть всередині чимось схожий на гуаву і на помідор. Стиглий фрукт має таке забарвлення ближче до червоного, до фіолетового. Зараз спробуємо. Я читав таку інформацію, що томарілло додають навіть в піцу. Ну, якщо у вас раптом не вродили помідори на городі, а вродила томарілло, зараз спробуємо. Ну, мені схоже на гуаву, але з таким вираженим смаком помідорів. Дійсно досить смачно. Так що експериментуйте, томарілло вам допомога. Салак або зміїний фрукт. Отримав таку назву із-за того, що зовні його фактура нагадує шкіру змії. І той, кому поталанило в житті побачити справжнє салакове дерево, підтвердить мої слова про те, що все дерево, і листя, і стовбур вкриті такою от зміїною чешуєю. Що ж в ньому цікаво? Ну, по-перше, це екзотичний фрукт, росте він в Індокитаї, от в Таїланді, наприклад, його використовують дуже широко в кухні, при готуванні різних страв, хоча дехто рекомендує його Їсти сирим в сирому вигляді. Але пам'ятайте, фрукт цей екзотичний, він має дуже багато дубильних речовин, тому все ж таки є застереження. Для незвикших організмів можуть бути наслідки, може бути розлад шлунку, і так що, якщо ви цей фрукт їсте перший раз, краще його куштувати все-таки потрошечки, по чуть-чуть, не зловживайте. Ну, а про його властивості ми давайте розріжемо і подивимося, що ж всередині цього зміїного фрукту. Надрізаємо. Я, до речі, вперше бачу такий фрукт. Я розумію, що там має бути якась кісточка всередині. Опа, вона така от. Хто колись, так скажімо, трошки займався садівництвом, дійсно трохи схоже на цибулинку тюльпана. От, а на смак зараз куштуємо. Там всередині є кісточка. Дуже нагадує яблуко або навіть айву, тільки не кисле. Ну, тут такий от салак. Існує легенда, що цей фрукт колись подарував людям Будда. І з того часу його називають фруктом богів. Якщо ви не здогадалися, мова йде про мангустін. Чому його називають фруктом богів? Та тому, що в ньому виявляється стільки корисних антиоксидантів. Уявіть собі, зі всіх відомих, а їх десь порядку 200, в цьому фрукті міститься 39 антиоксидантів. Тобто, якщо ви будете їсти цей фрукт, ви будете здорові, красиві, ну, як мінімум як Ален Делон, а так як Павло Зібров. Як його правильно їсти? Зовні цей фрукт вкритий такою досить твердою шкіркою. І перед тим, як дістати все корисне і цінне, нам треба або відірвати оцей от корінчик і далі розчавити його, але оскільки у нас він ще не дуже хоче чавитися, ми зробимо невеличкий надріз по колу, але надріз має бути не глибокий, щоб не пошкодити серцевину. Там, от. Якщо нам вдалося правильно його все ж таки розколупати, всередині ми можемо знайти таку от дійсно на смак така речовина. Мені особисто схоже на якусь таку аскорбінову кислоту в поєднанні з антибіотиком. <laughs> Жартую, звичайно. От такий вигляд мають 39 антиоксиданти. Якщо ви їх будете споживати в своєму раціоні, ви будете гарно виглядати, у вас буде чарівна посмішка, у вас буде прекрасний настрій, чого вам всім і бажаю.
Якщо ви раптом щось хотіли б дізнатися про ще якісь екзотичні фрукти, ви не соромтесь, ви пишіть там внизу під відео, ми обов'язково про це поговоримо. Разом з вами дізнаємось багато корисного, багато цікавого. Будьте нам здорові і дивіться наш канал, який називається ВіБро. Па-па, до нових зустрічей. З цього періоду його почали називати Тама у салака. Він надрізаємо. Я, до речі, вперше бачу такий фрукт. Я розумію, що там має бути якась кісточка всередині. Опа, вона така от. Угу. Ну, як їсти.